За свою 35-річну історію у цьому спортивному комплексі виховали не одне покоління чемпіонів. Бажаними гостями свята стали відомі спортсмени. У колоні учасників і зовсім юні атлети, і студентська молодь, і трудові колективи. Щодня у стінах манежу займається близько тисячі спортсменів. За останні 2 роки комбінат «Запоріжсталь» вклав у розвиток власного спортивного комплексу близько 8 мільйонів гривень.
Манеж комбината «Запорожсталь» всегда объединял вокруг себя людей, которые заточены под созидание, под развитие. Здесь и трудовые коллективы промышленных предприятий, здесь и студенты наших высших учебных заведений, общественность. И радует, что манеж развивается. Он сегодня переживает поистине второе рождение.
На адресу ювілярів лунали найтепліші слова та привітання. Звісно, не обійшлося без подарунків.
В первую очередь я бы хотел пожелать этому прекрасному заведению продолжать развиваться, не останавливаться на достигнутых успехах и в итоге стать лучшим спортивным комплексом не только Украины, но и мира.
Для гостей свята організатори підготували цікаву програму. Родзинкою заходу став батл. Представники різних видів спорту влаштували показові виступи, змінюючи один одного.
Мне здесь очень понравилось. Здесь организаторы устроили интересную программу. Мне все понравилось, выступление.
Найбільшу порцію овацій отримала юна зірка спортивної гімнастики Маша Борисова. У свої 10 років дівчина демонструє прекрасний результат.
Вражень купа, всі вони яскраві, тому що коли ти бачиш результати діяльності тренерів, результати діяльності шкіл, і цьому є підтвердження показові виступи спортсменів.
Показові виступи надихнули навіть президента Запорізької федерації греко-римської боротьби Валерія Смирнова. Як у старі добрі часи, він був готовий кинути виклик будь-кому. Оскільки сміливців не знайшлося, демонстрував свою форму на манекені.
Вот сейчас пришло полное удовлетворение, потому что праздник состоялся. Чего боишься на праздник? Что не придут, не поздравить даже, просто не придут люди, да? А слава богу, мы сегодня видели забитый людьми манеж, людьми, которые любят спорт, которые любят спортивное сооружение наше, которые все мы его любим. Сегодня много приятных, добрых, ну, думаю, справедливых слов звучало, поэтому праздник удался.
Директора цього спортивного комплексу Романа Кир'янова святкування ювілею надихнуло на нові звершення.
Конечно, мы бы хотели видеть здесь каждый день все больше и больше людей, все больше и больше видов спорта, потому что, ну, действительно их много. И, конечно, хотелось бы так сказать когда-нибудь: да вы знаете, у нас в спортивном комплексе есть все, что вашей душе угодно. Вот к этому мы стремимся.
Всі учасники заходу переконані, ця спортивна споруда в майбутньому буде лише удосконалюватися.